Мы ехали на пожар. Я Почему я знаю, где кто что виноват?
На пожар ехали?
Да.
На перехресті проспекту Миру та вулиці Софії Русової у Чернігові сьогодні зранку сталася аварія. Машина пожежно-рятувальної служби зіткнулася з броньованим авто інкасації.
Сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобіля ЗІЛ сто тридцять один, це автомобіль е, пожежної, що належить регіональним підрозділу Міністерства, Міністерства надзвичайних ситуацій Чернігівської області, та автомобіля Ford Transit, інкасація Ощадбанку.
В результаті зіткнення автомобіль інкасаторів перевернувся на бік. Звісно, обидві машини отримали значні ушкодження, але, на щастя, ніхто з водіїв та пасажирів серйозно не постраждав. На місце одразу прибули працівники ДАІ.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди люди не постраждали, автомобілі зазнали механічних пошкоджень. Наразі встановлюються свідки та встановлюється ступень вини кожного з водіїв.
Хто винуватий, поки що невідомо. Обидва водії перекидають вину один на одного, тож хто правий, буде вирішувати суд, а поки що триває розслідування.
При встановленні вини водія з працівниками ДАІ буде складений протокол за статтею сто двадцять четвертою Кодексу України про адміністративне правопорушення. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до механічних пошкоджень транспортного засобу. Даний протокол буде направлений до суду.
Автомобілі перегородили проїжджу частину, та рятувальники виправили ситуацію та відновили рух ціною збитого світлофора.